forty-seven is Diana here. Your assignment is to eliminate Lieutenant Yusef Hussein, commanding officer of an underground base. See the surveillance video for I D. Also, you need to secure the cargo that the Khan tried to hide here and have it transported safely to the surface. A chopper will pick up the cargo. Lots of soldiers on the base and patrolling guards on constant high alert. They will react immediately and swiftly if you are detected. Stealth and surprise is important here, forty-seven. I repeat, access the base, take out the lieutenant, and secure a safe transport of the cargo to the surface.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі проходимо п'ятнадцяту місію Тунельний щур. Нам потрібно потрапити на базу, вбити Юсефа Гусейна і підняти вантаж на поверхню. Так, глянемо на карту району. Ми з'явимося ось тут. Треба потрапити до цього спуску. На жаль, безпечного ось так прямого шляху немає, придеться трошечки тут побігати. Так, глянемо ще раз на Гусейна, ось так він виглядає. І вантаж. Ну що ж, переходимо до місії. Так, ось ми з'явилися. Апарат цей викидаємо. Тут не потрібен. Свою роботу він уже зробив. Хорошо, шуруємо далі. Так, зараз ліворуч трошечки оббігаємо тут. Вітерець, звісно, дме серйозний, ну що зробиш? Так. Будемо забіг робити, так. Хорошо, на цього патрульного не дивимось, на цього також. Тут пробігаємо дуже швидко. Далі сюди ближче. Хорошо, тепер за отой той стіною треба пробігтися. Хорошо. І ось тут давайте. Так, ну ось такий круг. Ми даємо, ну що робити? Так. Давай сюди. Так. Тепер тут треба пройтися, подивитися, де охорона. Бачу. Охоронця бачу, йду до нього. Спробуємо швиденько зробити свою справу. Так, волокно в руки.
І душим. Хорошо. А мені не потрібен. Беремо його, тягнемо. Давай, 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 давай. Трошечки ще треба. Треба встигнути зайти, поки нас не спалили. Все, тут хорошо. Ховаємо волокно і одягаємося. Ей, я говорю, одягаємось. Так, з цим розібрались. Тепер треба зрозуміти, де цей. Зараз я його дочекаюся. Треба його приспати. Ми з ним розберемося трошечки згодом. Давайте його залишимо на потім. Так. Ходімо. Ні-ні-ні, почекайте, надайте я спочатку все-таки двері закрию, щоб не було паліва. Так, все закрили. Погнали. Так, а що в тебе ще є? Ой, та куди ж ти? Так, нам точно не перейти. А, зброя ж зверху стала, все правильно. Так, тепер. Хай буде так, побачимо. Жаль, уже когось лупцюють. Так, треба дуже-дуже обережно. На контакт з охороною не йти. Так. Хай вони обходять тут від нас подалі. Так. Щоб нас різко спалити. Нікого. Так, ось там, де стоїть цей патрульний, там кімната Юсуфа. Власне, туди треба потрапити, тільки хоч щоб він відійшов. Ось, все, він відійшов, а ми йдемо туди. Заходимо. Відкриваємо двері і закриваємо, щоб ніхто нас тут не спалив. Так, знову беремо волокно. Так. В передній місії ми знешкодили цього дядька. Так, дивимося, що тут він робить. Щось він там, видно, шукає собі. Саме для нас шанс. І оп. Хорошо. Та, нормально, він склад собі тут організував. Візьмемо трофей.
Так. Зачиняємо, зачиняємо двері. Візьмемо на всякий випадок. Естетика, нехай собі буде. Думаю, знадобиться. Так, тепер. Давайте глянемо тут. По ідеї має стояти охоронець. Саме так і є, але нам нема коли чекати. Пройшлись ривочками, ривочками. Отак. Вискочили. Хорошо. Тепер треба від цього заховатися. Може нас спалити. Так, станемо біля лампочки. Лиця не видно. Йдемо далі. Так. Вже такі агресивні ці всі охоронці тут. Палять нас, звісно, вони палять, адже вони бородачі, а ми тут мало того, що лисі, то ще й штрихот на голові. Правда, не бачу. сорок сьомий умудрився його приховати тим чурбаном чи ні? Я не знаю. Так. Йдемо далі. Тихеньку. Не нариваємося. Так, зараз нам треба ось тут зайти за, за кут. Так. Ось так. Тут присідаємо. Є можливість пройти повз охорону, якщо він правильно, для нас, звісно, правильно стоїть. Так, він стоїть спиною. Правда, він якось так крутить своєю головехою і не потрібно. Тим не менше. Так. Тут пройшли. Тепер йдемо сюди. Так, по стіночці. Визиваємо ліфт. І їдемо на поверхню. Так, тут зробили справу. Так.
Nice work, forty-seven. Secure the perimeter at ground level in case any soldiers have turned up.
Так, ну і тепер треба знайти того останнього, який нам може помішати. Майданчик небезпечний чому-то, тому що ось той охоронець там ходить.
Ми спробуємо з ним розібратися. Це той, якого я хотів спочатку тут пригріти. Ну, не вдалося. Так, давайте зараз присядемо, щоб він нас не спалив. Як тільки він тут з'явиться, побіжимо прямо за ним і попробуємо накормити анестетиком. Це єдина перешкода у нас залишилася для виконання нашої місії. Чекаємо. Ось він там іде. Це не він. А ось він. Так, хорошо. Спи, спи, друже, спи. Тихенько. Відпочивай. Все. Ось так ми пройшли цю місію. Отримали рейтинг «Тихий вбивця» на рівні складності «Професіонал». Давайте продовжувати. Ну що ж, ось ми знову у нашій зброярні. Ой, висить красень наш. Нормально. Хороша зброя, трофейчик славний. Так, тут, слухайте, всякого назбирав, просто капець. Нормально. Так, ну що ж, давайте побіжимо далі. Отримаємо від Діани знову нове завдання. Будемо завершувати. Так. Заходимо.
Сюди, до лептопа. І визиваємо агенцію.
forty-seven, this is Agency, Diana speaking. Fabulous job you did on your last mission. Everyone is impressed and has been trying extra hard to find information on Vittorio. So far, no luck. But rumors about your comeback are spreading. Your skills are in great demand by our customers.
So, no news on Vittorio's whereabouts.
Well, basically still no news, even though there have been rumors suggesting Eastern Europe.
That's not good enough. He might as well be dead then.
That is statistically very likely.
In that case, cancel my funding to track him down. Deposit my total fee in my usual account and raise it by fifty percent. Terms non-negotiable.
forty-seven, you do understand that insisting on such terms, you will most likely be sent on far more dangerous missions from now on. Some of those are going to be regular suicide missions.
I can handle it. Just put me on my next assignment.
forty-seven, this is Agency, Diana speaking. Your mission is to gain access to the sacred cult Gurdwara through a secret passage from behind one of the shops. Our client was double-crossed in Afghanistan. That chopper plus cargo was stolen by this cult, and now he wants you to retrieve it. We have some information that a couple of thugs are on the prowl inside looking for suspicious foreigners, so check your map and watch your step. You'll find your contact inside the International Parcel Service. He will have more info on your mission. Be careful, forty-seven. Rumor has it there's a very powerful foe lurking in the shadows somewhere close to the cult leader, wherever he is. forty-seven, I repeat, dodge the assassins, find your contact, and he'll brief you on further mission details.
Ну що ж, Діана нам розповіла всі деталі наступної місії, але ми її вже будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.